Ось дивіться, стекла готуємо. Переднє праве, заднє праве, водійське ми зняли. Показуємо, як замінити скло, щоб ви його там не повиривали, як не будете знімати карту і тому подібне. Що для цього потрібно? Перш ніж зняти карту, потрібно зняти цю накладку. Видно, да? Там заглушечка чорна, знімаєте, відкручуєте, здергуєте доверху. Зрозуміло, так? Далі під накладкою саморіз один, саморіз два. Під хрестик, ну може бути під зірочку, не, не столь важно. Наступне. Знімаєте кнопку з правої сторони, і тут є саморіз. Чорний сюди кріпиться. Ви там його побачите. Викручуєте також. Якщо це ліва карта, тут буде кнопка електрозеркал стоїть. Наступне. Знімаєте піщалку. Рішотку і ось тут саморіз. Щоб не ламали, дарма не ламайте. Просто відкрутіть. І наступне, останнє. Знімаєте тут під кармашиком є саморізи теж. Один, два і під динаміком третій. Все, це відкрутили і за щолок здергуєте. Піднімаючи це доверху, воно має з карти злізти доверху скло. Та як там, там нічого немає. Ну і відповідно аналогічна карта ліва. Все те саме, все те саме, але з лівої сторони. Далі. Що вам потрібно? Для того, щоб зняти скло, покажемо вам на лівій двері. Це скло заднє праве і там ліве двер. Тут є два саморіза. Не саморіза, а два болтика. Під Торекс Т сорок. Відкручуєте їх підйомник. Вже коли скло зняли, підйомник, я думаю, не обов'язково вам знімати. Можна просто його приопустити і тут відкрутити. Відкрутили. І тоді вже стекло одна сторона буде відкручена, а друга сторона треба буде пробувати з пазиків зняти. Два пазика. Є тут направляюча, яка ходить, його треба зняти, спустити. Але я думаю, коли вже ви відпустите ці болти, стекло можна нагнути вперед-назад і попробувати їх спустити, щоб не сверлювати закльопки і не знімати підйомник. Коли ж у вас не виходить хіба запхати його, ну тоді мусите знімати підйомник, висверлювати один, два, три, чотири, п'ять, шість і сверлити направляючу. Тоді хіба, якщо вже у вас не виходить так. Ми так не пробували, але ну, нам як на розбірку, ми знімаємо підйомник, нам так легше. Ви собі знаєте. Тут два болтика, відкручуєте стекло, а потім з направляючи скакуєте.
І аналогічному порядку збираєте карту. Зараз покажемо на задній. Задню ми знімали також стекло. Тут є один нюанс. Кроме того, так само на ручку знімаєте таку накладку. Ну, тут карта видно на тій. Знімаєте цю накладку, знімаєте кнопку, знімаєте піщалку і понизу дивитесь, щолкуєте. Це ви зрозуміли. Але при знятті планки ось цієї, яка стоїть між склом, між одним і другим склом, ота планка, є такий болтик під Torex Т двадцять, Т двадцять чи двадцять п'ять, я не пам'ятаю. Ось в мене вона є, така от зірочка. Я вам зараз покажу, куди лізти. Е, на цій машині не покажу. Покажу на іншій. Це буде для прикладу, щоб ви на майбутнє знали. Навіть не покажу, мабуть, придеться показувати на цій планці. Планка стоїть запхана. Ось так стоїть планка. Да? Наглядний приклад. Ось стоїть планка, так? Піддираєте ось цю резинку уплотніє туди і запихаєте викрутку ось так. І шукаєте ось цей торекс, цей болтик. Бачите? Він скритий, його не видно. І ви просто не зможете е, вставити скло без неї. Принаймні не вийде витягнути скло. Її по-любому придеться знімати. Знімати чи перевитягувати. Ось. І ви його відкручуєте, тоді ви посвободите планочку, вона знімаєте, свободно запихаєте скло і тоді назад ставите. І плюс, е, крім того, що зверху той закритий болт, є так само два болтика на Т сорок тут і тут. І все, тоді знімаєте і став, знімаєте скло. Ну так само тут підйомник знімали, і ви не знаю. Будете пробувати підйомник знімати, не будете пробувати знімати підйомник, це будете дивитися по факту. Якщо будете, сверло, шестерочка, алюмінієві закльопки висверлили, зняли, так само аналогічно все поставили закльопки. Якщо маєте можливість, не маєте можливість, тоді пробуйте, по-другому не знаю, як вам розказати. Так само, я думаю, інформація не є такою аж критичною. Хто знає, як розбирати, чи хто розбирав, а хто не знає, буде цікавою. Тож якось так. Стекло дознімаємо, вранці відправочка.